Друзі, усім привіт! Запрошую на огляд процесу в'язання ось цього неймовірного кардиганчику. Він м'який, ніжний, об'ємний, легенький, тепленький і повітряний, як хмаринка. В'яжеться дуже швидко та легко. З таким виробом справиться не тільки досвідчена майстриня, а, звичайно ж, і початківець. Отож, запрошую до перегляду та до мого творчого процесу.
А зараз щодо технічних моментів даного виробу. Це звичайний класичний реглан зверху. Основна частина в'яжеться єдиним полотном зверху донизу, починаючи від горловини. Далі дов'язується кожен рукав окремо. Даний кардиган прямого силуету по фігурі, але його можна за бажанням зробити більш ширшим, вільним і навіть оверсайз, додавши необхідну ширину на основній частині, додавши необхідну кількість петель по основній частині. В цьому кардиганчику прямі та широкі рукава фонарики на манжетах. Як бачите, на манжетах горловинка, нижня частина кардигану, ось, і планки зв'язані резинкою один на один. На правій планці маємо отвори для гудзиків, на лівій планці пришиті вже гудзики. Основна частина зв'язана лицьовою гладдю. Ну і, звичайно ж, окрасою, головною окрасою цього класичного, найпростішого кардигану являються лінії реглану, декоративні та рельєфні. Зараз вам покажу їх ближче. Як в'язати ці лінії реглану, я вам покажу трішечки пізніше. Для цього кардиганчику я в магазині «Просто пряжа» замовляла ось таку італійську бобінну пряжу Glow One. А, на жаль, камера не передає вірно колір, це в реальності теплий беж з легким меланжем. Зараз покажу ближче, можливо, камера передасть. А, камера більш передає бежево-сірий відтінок, але в реальності більш теплий відтінок. Зверніть увагу, це ось такий об'ємний шнурочок і з легким блиском. В складі пряжі є мохер, вовна, віскоза і П А. І саме віскоза дає ось цей неймовірно легкий блиск на полотні і в пряжі. Товщина пряжі двісті двадцять метрів на сто грамів, і в'язала я своє основне полотно спицями номер шість. Лише для в'язання манжетів, щоб вони були більш щільними, щоб резинка була більш щільною, я використовувала спиці номер п'ять. Але про все це я розповім в описі, який буде вже доступний на моєму в'язальному сайті Knithub. Як завжди, посилання під відео.
Цей кардиган я в'язала на свій розмір сорок вісім п'ятдесят. Довжина готового виробу зараз шістдесят сантиметрів, ширина по основній частині п'ятдесят шість сантиметрів і вага триста п'ять грамів. Але завжди в процесі в'язання я роблю контрольні зважування. І коли я в'язала основну частину, вона в мене спочатку була довшою, шістдесят шість сантиметрів, і вага її була двісті двадцять грамів. Потім я приміряла основну частину на себе, подивилася, мені захотілося її зробити коротшою, тому в мене був перев'яз, я розпустила була резиночку, декілька рядочків лицевої гладі, потім дов'язала резинку і зробила коротшою основну частинку. І основна частина в мене після того стала близько двісті грамів. Далі почала в'язати рукава, відповідно, знову ж, кожен рукав після пров'язування, чи зв'я-, після того, як я зв'язала кожен рукав, теж робила контрольні зважування. І приблизно по п'ятдесят грамів в мене ще на кожен рукав пішло пряжі, ну десь п'ятдесят два грами. І зараз в загальному, без гудзиків, я зважувала свій кардиганчик, витрати пряжі триста п'ять грамів на довжину шістдесят сантиметрів. Наприклад, якщо ви хочете в'язати по моїм розрахункам на розмір сорок чотири сорок шість, це у вас буде досить вільний кардиган або навіть і овер. Тому ніяких ем, лишніх витрат пряжі у вас не буде. Якщо ж ви хочете на мій розмір в'язати, але більш вільним або оверсайз, то додавайте до витрат пряжі ще близько п'ятдесяти грамів. Якщо ви бажаєте в'язати кардиган, наприклад, на розмір п'ятдесят два п'ятдесят чотири, то необхідно буде зробити довшою кокетку, додати більше петель, відповідно, на підрізи, і до загальних витрат необхідно додати п'ятдесят сто грамів. Якщо ви хочете вільного силуету на розмір п'ятдесят два п'ятдесят чотири, то додати треба буде п'ятдесят грамів. Якщо ж хочете оверсайз, то навіть і сто грамів до загальної, до загальних витрат пряжі мого кардигану. В'язання кардигану розпочинаємо від горловини. На спиці номер шість я набрала сімдесят три петлі. Пров'язала три рядочки резинкою один на один, починаючи з виворітнього рядка. І далі в наступному рядку я вже виконувала перший отвір для гудзика. Далі, після цього рядка, це був четвертий рядочок з отвором для гудзика, далі ще пров'язала три рядочки резинкою один на один і переходила на в'язання кокетки. При цьому треба виконати розподіл петель. Яким чином я це зробила? двадцять п'ять петель я відділила для частини спинки. Далі, для кожної пілочки по дванадцять петель це лицьова гладь, і по сім петель це в мене була планка резинкою один на один. Тобто пілочка дванадцять плюс сім – дев'ятнадцять петель, кожна пілочка. Далі кожен рукав по три петлі і на кожну лінію реглана, а їх чотири, по одній петлі.
Одразу після горловини резинкою один на один переходимо на в'язання кокетки лицьовою гладдю. Лише планки по сім петель з кожної сторони кожної пілочки продовжуємо в'язати резинкою один на один. Одночасно починаємо формувати наші декоративні лінії реглану. Саме в, при в'язанні лінії реглану, саме при формуванні ось цих декоративних ліній реглану у нас формується збільшення петель для кокетки та розширення полотна для кокетки. Одночасно можна, відразу ж після горловини можна пров'язувати класичний росток, якщо бажаєте, щоб ваша горловина, особливо частина горловини спереду, була значно глибшою, круглішою і значно глибшою, тоді рекомендую в'язати класичний росток відразу після горловини, після резинки один на один. А якщо ж ви не бажаєте робити глибокий виріз, круглий виріз горловини, якщо вам підходить ось такий неглибокий виріз горловини, то можна в'язати росток, азіатський росток на петлях спинки. У мене це десять рядочків. Але спочатку дов'язуємо кокетку на необхідну довжину і тільки тоді переходимо на в'язання азіатського ростка на петлях спинки. Це звичайна лицьова гладь. Так, далі, після того, як ми вже сформували росток, теж я схематично покажу, як це виглядає, додам фотографію в даному відео. Після того, як ми вже сформували росток, маємо необхідну довжину нашої кокетки, на мій розмір це двадцять-двадцять два сантиметри я зазвичай роблю, формуємо підрізи на необхідну кількість петель. Потім з'єднуємо пілочки, спинку та підрізи і продовжуємо в'язати основну частину до необхідної довжини. Зв'язавши на необхідну довжину виріб, закінчуємо нижню частину резинкою один на один. В'яжучи чи пров'язуючи планки правої пілочки, продовжуємо формувати, не забуваємо, продовжуємо формувати отвори для гудзиків. Я повторювала виконувати отвори через кожних п'ятнадцять, в кожному шістнадцятому рядочку. Розраховувала чи перераховувала ось тут рядочки, виворітні петельки, і продовжила виконувати в шістнадцятому, в кожному шістнадцятому рядку ось ці отвори. Далі, зв'язавши основну частину, переходимо, звичайно ж, на в'язання рукавів. Але після формування кокетки в мене для кожного рукава вже було по тридцять три петлі. Я їх зняла на додаткові канатики, щоб вони не заважали, і продовжила формувати основну частину кардигану. Після того, як я вже закінчила з основною частиною, перейшла на в'язання рукавів. До ось цих тридцяти трьох петель, які знаходились на додаткових канатиках, я додала ще сімнадцять петель, набирала по краю підріза та по краю е, свого ростка, класичного ростка. Фотографії також додам, подивитись, як це виглядало.
Набрала ці додаткові петлі, по колу почала в'язати спицями номер шість свій ось цей прямий та широкий рукав на необхідну довжину. Далі перед манжетом виконала зменшення петель. Яким чином? Пров'язавши необхідну довжину, в останньому рядочку пров'язала таким чином п'ятдесят своїх петель. Двічі пров'язала дві разом лицьовою і один раз звичайна лицьова. Далі знову двічі дві разом лицьовою і знову лицьова. І так далі чергувала. З п'ятдесяти петель в мене лишилося лише тридцять петель на спицях. Перейшла на спиці номер п'ять і вже манжет формувала більш щільнішим і на спицях номер п'ять. Петлі закривала звичайним класичним способом, тобто пров'язувала петлю і перекидала першу петлю на другу. І так далі по всьому краю. Так само закривала петлі і по нижньому краю. Все, ось таким чином був зв'язаний мій кардиганчик. Більш детальний опис ви знайдете у мене на сайті Knithub в'язання від Світлани Заєць. Посилання, як завжди, під відео. А зараз давайте перейдемо на в'язання ось цієї дуже класної, дуже оригінальної і е, дуже простої у виконанні регланної лінії. Ось така декоративна лінія реглану може бути окрасою будь-якого в'язаного виробу, будь то пуловер, джемпер, сукня чи кардиган. В'яжеться просто, легко і дуже ефектно виглядає на полотні. Отож, давайте разом зв'яжемо декілька рядочків ось цієї краси. Ця декоративна лінія реглану складається з однієї лицьової петлі, біля якої в кожному лицьовому рядку ми будемо формувати витягнуті петлі, завдяки яким у нас буде збільшуватись загальна кількість петель та будемо виконувати розширення нашого полотна. Отож, спочатку пров'язуємо за малюнком усі петлі до петлі лінії реглану. В моєму випадку це лицьові петлі. Знімаю крайову петлю, далі пров'язую лицьові петлі. І а, ось зараз на а, лівій спиці в мене відразу ж стоїть перша петля, це петля лінії реглану. Кінчик правої спиці вводимо на два рядки нижче. один, два. З робочої ниточки формуємо витягнуту петельку. Далі пров'язуємо лицьовою петлю лінії реглану. Знову ж кінчик правої спиці вводимо на два рядки нижче і витягуємо та формуємо нову петлю. Далі усі петлі пров'язуємо за малюнком. В моєму випадку це лицьові петлі.
Далі, це пров'язуємо таким чином лицьовий рядочок. Розвертаємось на виворітний рядочок. Пров'язуємо усі петлі за малюнком до наших витягнутих петель, до першої витягнутої петлі. Так. Тепер ось тут можна помітити маркером центральну петлю лінії реглану. Витягнуту петельку з виворітної сторони ми знімаємо, не пров'язуючи, знімаємо з лівої на праву спицю, робоча ниточка перед петлею. Далі петлю лінії реглану пров'язуємо виворітною. Наступну витягнуту петельку теж знімаємо, не пров'язуючи, робоча ниточка перед петлею. І далі всі наступні петлі в'яжемо за малюнком. Так, розвертаємось на лицьову сторону. І повторюємо наш перший рядочок. Знову ж, до петлі лінії реглану ми виконуємо або ж наш візерунок, чи в моєму випадку це лицьова гладь. Пров'язуємо усі петлі. І тепер, відповідно, зняті, зняті непров'язані петлі в виворітному рядочку, ми їх пров'язуємо вже лицьовою петлею. І знову ж, з центральної лицьової петлі, з петлі лінії реглану на два рядки нижче вводимо праву спицю один, два. І витягуємо, формуємо нову витягнуту петлю. Петлю лінії реглану пров'язуємо лицьовою, формуємо другу витягнуту петлю, трішечки їх довше ми робимо. І далі пров'язуємо усі решта петель за малюнком. В моєму випадку це лицьова гладь. Знову ж розвертаємось на виворітну сторону і пров'язуємо точнісінько так само, як ми в'язали другий рядочок. І ось таким чином у нас формуються ось ці витягнуті петлі і формується лінія реглану. І а, ми виконуємо розширення полотна завдяки пров'язанню ось цих сформованих витягнутих петель. Ось таким чином. А, таку ж лінію реглану можна пров'язувати як у зворотніх рядках, так і по колу. При в'язанні ось цієї декоративної лінії реглана по колу всі непарні рядочки ми будемо в'язати як перший рядочок, тобто будемо формувати ось ці витягнуті петельки. А всі парні рядки ми будемо пров'язувати ось таким чином. Пров'язуємо спочатку усі петлі до першої витягнутої петлі. В моєму випадку це знову ж лицьова гладь.
Далі, першу витягнуту нову сформовану петлю ми знімаємо з лівої спиці на праву, не пров'язуючи, і робоча ниточка за петлею. Далі пров'язуємо лицьовою центральну петлю лінії реглану. Далі наступну витягнуту петлю ми знімаємо знову, не пров'язуючи з лівої на праву спицю, і робоча ниточка за петлею. І далі пров'язуємо усі петлі за малюнком. І ось так формуємо усі парні рядочки для цієї е, регланної лінії, яку ми пров'язуємо по колу. Тобто ось цей малюнок ми можемо формувати у виробах, не зважаючи, як ми їх пров'язуємо, чи зворотніми рядками, чи а, рядками по колу. Сподіваюся, що вам сподобалась ось ця декоративна регланна лінія, і ви будете її використовувати у своїх в'язаних виробах у нових творчих процесах. Як ви бачили на прикладі, вона дійсно в'яжеться дуже легко та просто і виглядає дуже ефектно на полотні. Отож, бажаю всім легких петель, приємної творчості. Приєднуйтесь до мене, в'яжіть разом зі мною та до нових зустрічей. Пока-пока!